Разом із собою іммігранти з різних куточків світу привозять до Сполучених Штатів свою культуру та традиції, зокрема кулінарні. Багатьом вдається привабити американців своєю кухнею. Так популярними стали китайські, індійські чи, скажімо, мексиканські страви. Власник невеличкого ресторанчику у Вашингтоні пропонує відвідувачам класичне для західного світу меню, однак з екзотичним присмаком. Бутербродна американця іранського походження стала популярною в місті, а його канапки визнано найсмачнішими у столиці. Про таємниці його успіху Наталя Леонова.
Будь-хто може зробити бутерброд, і лише Алі Бегері здатний надати йому екзотичності.
Those of us from the Middle East and Eastern Europe all pronounce the word sandwich sandwich.
Вихідці з Близького Сходу чи Східної Європи вимовляють слово «сандвіч» як «сандевіч». Ми спочатку жартували, потім зупинили свій вибір на «сандевіч».
And we joked around and we're like, what do they call it? Sandwich!
Утім, міжнародний присмак ресторану «Сандевіч» не обмежується тільки назвою. Меню читається як штампи про в'їзд та виїзд у закордонному паспорті. Кожен бутерброд названий на честь якогось міста у світі.
Every city reflects on the flavor profile.
Кожне місто знаходить відображення у смаку. Для нас важливо дотримуватись того, що нас надихнуло відкрити цей бізнес, але в нашій інтерпретації.
It's important that we stay true to what the inspiration was.
На кухні допомагає Алі його мати. Це їх спільний бізнес. Усе ж остаточне рішення приймає син.
It's funny to have the table turn that watching her little by little, and now she asks me, hey, taste this.
Цікаво спостерігати за тим, як змінилися наші ролі, як поступово мати почала мене запитувати: спробуй це, чи смакує тобі, може більше солі.
Is this okay? Does this need salt?
Алі використовує незвиклі для американців інгредієнти у приготуванні бутербродів, як то язик чи шашлик.
We don't have
У нас немає морозилки, немає величезного холодильника. Ми готуємо все свіже і продаємо тільки те, що приготували сьогодні.
we sell what we can for the day, and then we start again tomorrow.
Кухар запевняє, що при цьому не поступається оригінальними рецептами.
Ми використовуємо метод та підхід до приготування, що існує тисячі років.
Techniques and the ideologies that have been around for thousands of years.
Утім, кожен рецепт вимагає особливого підходу.
Every operation is different. You have different equipment, you have different staffing, you have certain limitations in every area.
Тут інше устаткування, інші інгредієнти.
Зусилля Алі сповна оцінили клієнти. Нещодавно газета «Вашингтон-Пост» за результатами опитування визнала його бутерброди найсмачнішими у місті.
We never thought we would win.
Ніколи не думали, що переможемо. Ми лише хотіли вийти на ринок та зайняти свою нішу.
Capture a little bit of market share just so our name remained on there.
А відтак нам кажуть: ви виграли, і черги до нас подвоїлися.
Next thing we know, people are coming in and they're like,
Я чув, що їх бутерброди визнали найкращими у столиці.
Нам сказав про них сусід.
our whole thing was for itself.
Стратегія дуже проста. Їжа повинна сама себе продавати.
You're not sure what to order, you're kind of hesitant, but once you bite into the sandwich, you're a believer from there.
Наприклад, ви не знаєте, що замовити, ви вагаєтесь. А як тільки спробуєте бутерброд, ви на гачку. Саме цього ми і прагнемо.
And that was all we want, that wow factor that's gonna just surprise you.
Елемент приємної несподіванки завжди працює.
Алі визнає, конкурувати на ринку бутербродів дуже складно.
A sandwich is probably one of the first things you made as a kid.
Бутерброд, мабуть, перша страва, яку готуєш з дитинства. Хай то з маслом, чи повидлом, ковбасою, чи сиром.
Whether it was a PBJ or a bologna and cheese, everyone considers themselves like, well, I make great sandwiches.
Кожен десь вважає, що робить найкращі у світі бутерброди.
А якщо серйозно, то популярність своїх бутербродів Алі пояснює свіжими продуктами місцевого виробництва і смачним хлібом. Решта – знання міжнародної кухні. Наталія Леонова, Голос Америки.